Вечір середи. Ця криворізька вулиця всіяна розбитим склом, уламками фасадів і дверей. Мешканці пошкоджених будинків оглядають балкони та вікна. Хтось обережно збирає осколки, хтось стоїть прикутий до місця вибуху, не вірячи в те, що сталося. Ворог атакував місто балістичною ракетою «Іскандер-М».
Влучання в адміністративну будівлю. На жаль, це дуже такий щільний сектор застройки. На зараз 15 багатоповерхівок пошкоджено, причому дві пошкоджено досить сильно. І 29 будинків приватного сектору. Це те, що пошкоджено. Плюс ми відключили на 39 будинках приватного сектору газ, тому що був дуже сильно газ перебитий. Відразу був розгорнутий штаб. Є все, що треба: і плівка, і ОСБ, і рейка, цвяхи, шурупи і так далі. Тобто зараз допомагаємо людям закрити на ніч будинки і все, що треба. Завтра будемо вже займатися заявами на матеріальну допомогу і з тим, щоб ми з міського бюджету виплатили гроші і люди могли відновити свої будівлі.
У штабі допомоги людно. Криворіжці реєструють звернення на матеріальну допомогу від міста, отримують матеріали для термінового ремонту.
Складаємо заяви безпосередньо, які стосуються пошкоджень нерухомого майна мешканців, які зазнали руйнувань внаслідок ракетної атаки, а також видаємо будівельні матеріали з матеріального резерву Криворізької територіальної громади міста Кривого Рогу.
На місці працювали усі оперативні та комунальні служби, гуманітарна місія «Проліска». Задіяно до 20 одиниць техніки. Комунальні бригади відновлюють пошкоджену інфраструктуру. Після ракетного удару криворізькі поліцейські евакуювали літнє подружжя з пошкодженого будинку через заблоковані двері та передали медикам для допомоги.
Сань, есть там кто-то? Опа. У вас все добре? Я бачу, я бачу. Вам на даний час якась допомога потрібна? Швидка.
Я зараз після інфаркту.
Присядьте, я вас прошу, присядьте, будь ласка. Ми зараз сюди прийшли співробітників МНС.
Допомогу постраждалим криворіжцям надавали також волонтери ГО «Вікінг».
Прибули одразу після прильоту на місце, одразу евакуйовували поранених та надавали допомогу. Зараз вже після повторного пуску на нас також ми допомагали людям. Тут була одна постраждала, А зараз будемо працювати на штабі допомоги від Центрального міського району. Будемо допомагати забивати вікна людям, бо вже зима, холодно.
Надія Васильівна, мешканка постраждалого будинку, каже, сподівається впоратися з хаосом у квартирі з підтримкою міста.
Прийшла з больниці і віддихала в больниці, бо я лежу в больниці. Оце таке. І воно бабахнуло, прийшла на кухні, все настіж відкрито, у кімнаті теж настіж відкрито, повиривало шурупи, повиривало все. І от і все, приплили. Прийшла, оформила, щоб вже щось робили, щоб закрити окна чи що там робити. Возьму ось пленку, возьму шурупи, попрошу сусідів. А що робити? Два хлопці в мене, два на війні, я сама.
Від ракетного удару по місту постраждали шестеро людей. Серед них трирічна дитина.
До нас доставлені четверо громадян, з них один важкий, ми його прооперували. Там множинні поранення осколкові з проникненням в порожнині тіла. <clears throat> Ну, у нього є відносно є позитивна динаміка. Другі середньої тяжкості.
На ранок поблизу епіцентру ворожої атаки продовжувалася робота з ліквідації її наслідків. Місцеві жителі, комунальники та волонтери прибирали скло, понівечені віконні рами, затуляли вікна плитами, плівкою та надавали підтримку всім, хто цього потребував. Велика черга до штабу допомоги.
На сьогоднішній день вже понад 140 заяв на отримання матеріальної допомоги за рахунок коштів міського бюджету.
Любов Федорівна ділиться, її оселя не вперше потерпає від наслідків вибуху.
У мене навіть досі часть стіни порушена. Досі в одній кімнаті, досі я не зробила, ну, не було можливості. Вікна, двері, все повилітало. Ну, слава Богу, всі не поранені.
Після чергового акту російського терору люди, що прийшли до штабу, перебували у важкому психологічному стані.
Получила сусідка тільки також все, і вона вже така літня людина, отримала теж. І дуже великий стрес вона отримала, дуже вона плаче весь час, плаче і не може зупинитись.
У штабі допомоги працюють і представники громадських організацій, серед них «Егіда-центр».
Надаємо людям послуги. Це у нас іде і психологічна допомога, і організували бутерброди, гарячий чай, кофе. Тобто ми Сьогодні кормимо не тільки людей, які постраждали, але й людей, які сьогодні служби всі, які обслуговують людей і надаючи їм допомогу.
Підтримати близьких і тих, хто поруч – важлива місія кожного у такі нелегкі для усіх часи, переконані криворіжці.
Зателефонував своєму кумові, який військовий. Він зараз їде сюди. Звісно, що допомагає його жінці, дітям. То слава Богу, що ушкодження не такі суттєві. Але я хочу сказати, що кожний містянин, кожний родич має бути разом з тими, хто потребує допомоги, хоча б словами, хоча б думками, а краще діями.
Понад два десятки пошкоджених вікон, обладнання, усіяна склом навколишня територія. Таких пошкоджень внаслідок ворожої атаки зазнав цей фітнес-клуб. На момент ракетного удару у приміщенні, як завжди, було багато відвідувачів. Після оголошення повітряної тривоги їх оперативно перевели у більш захищене місце.
Ми можемо бачити рівень пошкоджень. В клубі не вціліли майже ні одне вікно, в клубі пошкоджене обладнання, стеля, ну і так далі. Вчасно, буквально майже одразу отримали від місцевої влади допомогу у вигляді будматеріалів для того, щоб могли одразу розпочати ліквідацію, за що дуже вдячні такій оперативній роботі. Своїми силами намагаємося, всі працюють, всі прибирають, ліквідовують наслідки, де є рами пошкоджені, де є кріплення пошкоджені. Будемо міняти все повністю, щоб ні в якому разі не підвергати небезпеці наших клієнтів, тобто щоб все було в ідеальному стані.
Крок за кроком місто намагається ліквідувати наслідки чергової атаки. Криворіжці діють як єдиний механізм, адже кожен на своєму місці робить усе, щоб підтримати тих, кому це необхідно. Юлія Вітряк, Дар'я Юськова, Денис Захаров, Максим Пономарьов. Постфактум.